На базі Центру дитячої та юнацької творчості відбувся дводенний тренінг на тему «Практичні підходи до підтримки дітей та родин у громадах, що постраждали від вибухонебезпечних предметів». Участь у заході взяли освітні працівники, які працюють із дітьми, психологи, заступники з виховної роботи, провідні методисти та фахівці різних напрямів. Тренінг організовано Міжнародним комітетом порятунку в Україні за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Генерального директорату Європейської комісії з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Протягом двох насичених днів учасники разом із досвідченими фахівцями працювали над актуальними питаннями психічного здоров'я та психосоціальної підтримки дітей і родин, які постраждали від вибухонебезпечних предметів.
По-перше, напевно, я хотіла би почати з подяки, сказати Подільській громаді велика дяка за те, що ви нас прийняли, надали нам можливість вилучити фахівців на цілих два робочих дні, щоб вони доєдналися до нашого дводенного тренінгу. Насправді, коли ми говоримо про мету, я завжди кажу, що найголовніша мета – це комунікація фахівців на місцях і, напевно, щоб вони трошечки ще відпочили. Бо в сьогоденні це дуже складно, особливо коли вони працюють з великою кількістю дітей, родин, а саме цю, це питання ми піднімали ці два дні. Тобто, фактично, практичні підходи в роботі з дітьми, родинами під час воєнних дій. Саме робота з тими, хто зараз у нас постраждав від вибухонебезпечних предметів. І ми, звичайно, сподіваємося, що крім того, що ми намагалися надати якісь теоретичні знання, надати практичні знання, поділитися своїм досвідом, бо я є представником Південного офісу, ми працюємо в Херсонській, Миколаївській, Одеській області. Найголовніше, хотілося би, звичайно, щоб у громаді не було таких випадків, щоб ці знання були тільки теоретичними, але ми готові в подальшому підтримати громаду, надавати тут свої послуги, підтримати саме державний сектор, бо державний сектор – це те, на чому все тримається. Тому ще раз велика дяка за те, що ви нас прийняли.
Кожен день складався з навчальних сесій, практичних занять, обговорень і роботи в групах. Учасники мали змогу не лише отримати цінну теоретичну інформацію, а й відпрацювати практичні навички та обмінятися власним досвідом. Атмосфера була надзвичайно теплою, відкритою і наповнена щирою зацікавленістю. Відчувалася потужна енергія співпраці, підтримки та спільного прагнення допомогти дітям і родинам у цей непростий час. Особливою та зворушливою стала заключна частина тренінгу – вручення сертифікатів. Кожен учасник отримав сертифікат, не знаючи, на чиє ім'я він оформлений.
Вишукавшись у дві колони, учасники по черзі виходили назустріч один одному і передавали сертифікати з рук в руки, від колеги до колеги. У цей момент кожен не лише отримував свій документ, а й відчував підтримку спільноти, довіру та єдність. Такий формат вручення став символом взаємоповаги, командної роботи та спільної відповідальності за добробут дітей.
Я хочу сказати, що тренінг, дводенний тренінг пройшов дуже цікаво, дуже активно. І питання підтримки, першої психологічної підтримки осіб, які постраждали від вибухонебезпечних предметів, це дуже актуальне, особливо зараз, коли ми живемо в умовах війни. І на цьому тренінгу було надано дуже багато саме практичних інструментів допомоги таким сім'ям, таким особам. Дуже вдячна всім, все сучасно, все доброзичливо, зрозуміло, доступно. І ще дуже важливо, що було піднято питання інклюзії. Теж велика подяка.
Цей тренінг став важливим кроком у посиленні професійної спроможності освітян громади та ще раз підтвердив: разом ми можемо більше заради безпеки, психічного здоров'я та щасливого майбутнього наших дітей.